Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє.
Привіт! Ми з України.
Ми завжди жили у неймовірній країні. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Росія розв'язала війну на сході України, а в дві тисячі двадцять другому війна прийшла у кожне українське місто.
Але наше минуле нагадує, що ми вистоїмо проти будь-якого зла.
Куди ми вирушаємо сьогодні?
Хм.
О,
О!
Одеса – найбільше портове місто України, сучасний культурний та туристичний центр.
О!
Як я й хотіла.
ти точно підглядала.
О!
Чи знали ви, що перші поселення скіфів та кімерійців на цій території існували вже у третьому столітті до нашої ери?
Ого, я думав, Одеса молоде місто.
Це тому, що Росія приписує заснування міста імператриці Катерині. Справжня ж історія Одеси починається у п'ятнадцятому столітті з поселення Коцюбіїв, більш відомого як Хаджибей, а заснував його шляхтич Коцюба Якушинський. Цій мапі майже чотириста років, і вже на ній позначено місто Коцюбіїв. Але згодом фортеця була захоплена Російською імперією та занепала. А в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році місто було перейменовано на Одесу.
Це ж оперний театр.
Дійсно, театр опери та балету – головний символ міста та один з п'яти найгарніших театрів Європи.
О, це точно якийсь фокус.
Але чому вона така здивована?
На той час електричні лампи були справжнім дивом. Існує легенда, що театр побудували, аби об'єднати багатонаціональне населення міста.
Здається, це спрацювало.
О, а що це за підземелля?
Це одеські катакомби, підземні ходи, які утворились, коли тут видобували каміння для будівництва міста.
Це ж тут під час Другої світової війни ховалися захисники Одеси.
Так, тільки їм були добре знайомі ці складні лабіринти.
Бррр, у мене від цього місця мурашки по шкірі.
Просто тут дуже холодно.
Гадаю, справа не в цьому.
У підземних ходах і дотепер трапляються рештки тварин, яким мільйони років. Тут знайшли панцир древньої черепахи та скелети величезних риб.
Риб? Під землею водяться риби?
Дуже давно місце, де ви зараз стоїте, було дном Великого моря, яке вкривало південну частину нашої країни.
Нічого собі.
А в місцевих озерах знаходять крихітних істот, які досі були невідомі науці. Це історичне відкриття. Кхм, як би тебе назвати?
Шаблезубий крихотун.
А це ідея. Дякую.
О, о, о.
Що це вони роблять?
Війна з Росією поставила під загрозу одвічний оптимізм одеситів, а на улюблених пляжах виросли фортеці з мішків з піском. Таким чином, люди з перших днів війни захищали узбережжя від російських кораблів.
О, ні! Вони не дають нашим кораблям провести зерно.
Дійсно, з самого початку війни Росія постійно намагалась заблокувати Чорне море, знищити порт та завадити нашим суднам перевозити продукти. Таким чином, багато країн у світі могли зіткнутися із загрозою голоду, адже Україна є важливим постачальником зерна та олії. Тим не менш, одесити не втратили оптимізму та підтримували один одного, влаштовуючи імпровізовані концерти на балконах навіть у військовий час.
Сьогодні ми дізнались, що Одесі більше п'ятисот років.
Побачила один із найгарніших театрів світу, який об'єднав різних людей.
Побували у підземному лабіринті, де ховались справжні партизани та жили рідкісні істоти.
А головне, ми побачили, як одесити об'єдналися, аби захистити рідне місто.
Підтримували один одного, співаючи пісні на балконах.
Тому що всі ми віримо в світло після темряви, адже цьому вчить наша історія.